두 눈을 감아 간직한 내 봄날을 꺼내어 춥기만 한 이 계절을 물들여 덜컥 너의 기억이 쏟아져 내리면 속절없이 시간은 또 돌아가.
Добрий ранок, ми з України. Я зараз займаюся тим, що перевожу рослини свої до бабусі. Діма пішов їсти і займається поливом. Хоче зробити для ялівців полив. Ну, встигнути зробити. Залишилось ще трошки і вивезу все. Ну, це вже таке, знаєте, що в останній момент вивожу це для рослин. Тут робочий верхній одяг у нас в коробці. Думала в сарай, але бабуся каже, краще сюди. Підстилка для Марти.
От, а я зразу ніжненько, а потім не видержую, починаю тіскати, а їй не нравиться. Іділія.
Ага.
Приїжджали нам тільки що з облгазу з приводу нашої, як вони сказали, газово... А, теплогенераторне. Ось так ось це називається, що в документах було. Сказали, що все типу норм. Єдине, що треба зробити, це додати вентиляцію, сквозну таку, ну, типу рекуператора, я не знаю, як це називається точно. Коротше, зробити просто для вентиляції, щоб не задихнулися. Ось двері у нас в правильну сторону відкриваються. В принципі, сказав, все хорошо, які будуть туди у нас.
А двері які? А, ти проект показував?
Ну, я йому розказав вже все, як тут буде.
Угу.
Ось. А, я йому все розказав, він сказав, типу, супер. Записали, що демонтувати. А, проговорили, там мене турбувало питання з приводу того старого лічильника і коробки. Для газової купимо ми нову коробку, вони просто її влаштують, туди приконструлять. Буде у нас ще новий лічильник нарешті, тому що там вже взагалі можна, <laughs> я думаю, там, коли мамонти ще були, його встановлювали. <laughs> Ось. А, і проговорили той момент, як вести газові комунікації, тому що А, я попросив, щоб мені поверху їх тягнули, а не понизу, щоб не портити вид фасаду. Ось. Так що будемо вести труби поверху, потім вона буде заходити в саму цю теплогенераторну, і вже там буде йти поворот вниз, не, е, ну, до нашого котла газового. В принципі, це все. Він пофотографував, записав все, а, замалювали ми все. З нашої сторони треба зробити а, новий обмір. Ось. А, і прислати йому. І на основі цих документів він вже зробить фінальний проект. Він каже, я вже почав його робити. Я планував закінчити до двадцятого числа десь. Ось, але йому потрібний цей план, обмір. Так що ми подзвонимо, приїдуть, обміряють. Ось, я перешлю йому. І ми завершимо наш вже цей план по воду газу. І наступним кроком це оплата і переробка.
Скільки це буде коштувати?
Не знаю поки що, там чисто по матеріалам.
Угу.
Але ось, наприклад, я сказав, що мені треба відступ десь десять-дванадцять сантиметрів від стіни. Тому а, оці ось ці шпильки, все це вже за наш кошт.
Угу.
А, новий ящик за наш кошт, який ми хочемо, тому що вони встановлюють такий стандартний, як у нас є, а він вже там за скільки?
Угу.
За десять років вже просто там такі вже ветхі дуже. Я хочу там подивитись, може є пластикові, вони дуже довговічні, надійні, коротше, мені вони більш подобаються. Вон яркий приклад, наш під щиток а, електрики. Пластиковий, класний, я певен, що він не одне десятиліття просто прослужить. В принципі, в принципі, це все. Далі, якби ми все зробимо, і наступний крок вам обов'язково покажемо. Ну що, настав час нарешті, нарешті зробити цей полив. Так що починаємо.
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure.
Фух, ця епопея з пробиванням тут під дорогою траншеї закінчилась. Зараз покажу. Ось так це зараз виглядає. За процесом ви слідкували, як це робилось. Вон завів зараз трубу, щоб потім зв'язати нашу двадцять, мою двадцять четверту трубу з цим і протягнути. Фух, щоб її не забило. Ось, сюди витягну. Потім вона попід дорожкою піде, я трошки поглиблю. І направо в одну сторону піде.
Одна магістраль піде сюди одразу. Там заглушечка буде з краю стояти, тут заглушечка буде з краю стояти. І так само і тут. Буде отакий поворот, аж туди в кінець нашої ділянки. І ось туди ось буду тягнути оцю бухту, розмотувати, тягнути а, цей шланг аж туди, прямо у Вікіну клумбу. Ось. Так що, отак от зараз будете наблюдати, як буду це все встановлювати. І можливо, можливо, навіть сьогодні я це все і підключу, і протещу. Тому що в мене майже все на це є. Залишилось купити тільки пару фітінгів, зганяти по-швидкому і все зібрати. Автоматику, автоматику я ще місяць тому купив, але не встановлював ще. Ось, так що тут в мене буде релешка стояти, а, точ, ну, з таймером. І там біля басейну так само буде стояти така ж конструкція, яка буде сама включати полив і відключати, поки нас не буде. Якось так.
No matter what they say, no matter what they say. That's the night away. That's the night away. That's the night away. That's the night away. No matter what they say.
Ну що, ми з Вікою розмотали вже першу нашу гілку нашого поливу. Вон двадцять п'ята труба. Але вона буде йти дуже близько до стовбура дерев. І е, біля кожного стовбура буде просто такий цей е, ну, капельник стояти. І все. В нас капельників багато тих залишилось. У мене є і старі, є нові, але я потім старі на нові поміняю, тому що останні, які я купував в тому році, я вам показував у відео, вони прям дуже суперові, мені дуже вони сподобались. Так що буду максимально їх встановлювати, хоч вони і дорожчі набагато, але воно того вартує. Менше лазити потім тут треба. Ось. Так що, наче все круто, труби вистачає на цю сторону. До роботи далі. Ось купив фітінги. Майже всі, але, як завжди, <laughs> блін, забув. Коротше, забув сюди купити фільтр. А, точніше, я питав в магазині навіть, але там, де я купував фітінги, і ще в двох магазинчиках заїхав, не було такого фільтра для поливу. Ось. Я згадав, що в мене є мій старий, але я не пам'ятав, які там, е, ну, яка різьба. Тут три чверті, а в мене тут на старому цьому дюймова. І це піпець, звісно, тому що в мене я трошки фітінгів взяв з запасом.
Ось, але вони на три четверті, а ця хрень на дюйм. Перехідники у мене на одну сторону тільки я знайшов. Коротше, ну, коротше, не дуже класно вийшло. Ось, зараз будемо збирати повністю цю систему. Ось, а підключати вже я буду її чи сьогодні ввечері, коли ще раз ганяю за фітінгами, щоб підключити сюди. Ось, чи вже завтра зранку. Якось отак. Зігнув отакі крючки зі старої арматури. І зараз ними зафіксую трубу попід стовбурами. Ось.
I've been waiting five days to explain how you make me feel inside, baby. Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. Mm, but when you touch my hand, it all goes away. The things I planned, the things I would say, now I keep rambling on.
Фух, закінчили з цією магістралью. Ось наші труби, все. Зараз я от думаю одразу перевірити, чи спочатку встановити наші ці капельники. Ось, і вже перевірити одразу все, як то кажуть, в зборі. І подивитись, де тече, де не тече. Зараз буду думати, якщо я знайду просте рішення, як з'єднати, я, напевно, так і зроблю. Ось. Е, стосовно цих капельників, які розприскують, я раджу купувати отакі гардена. Я в тому році їх купив, замінив ось такі. У мене раніше дуже давно ще по копійок, я не пам'ятаю, там щось п'ятдесят копійок чи щось таке. Там ціна дуже смішна була. Я купив, типу, штук п'ятсот їх. У мене там ще трошки залишилось.
Інвестиція.
<laughs> Зараз воно дорожче. Ось, а оця ось штука за одну штучку наче гривень десять чи двадцять вже. Може і дорожче зараз.
Ого.
Але воно того вартує. Тому що дивіться, якщо оцю ось брати, відкрутити і подивитись, всередині тут нема ніякої, ну, герметика. Ось. І тому, коротше, вона частіше якось забивається, блін. Потім цей пластик червоний, він вигорає, лопається. У мене взагалі деякі оці ось штуки, вони просто лопаються і все. А оці ось, ось, зараз я відкрию, покажу навіть, як воно там всередині. Там вони ще якийсь чи герметик ложать, чи кладуть всередину, чи що. Але подивіться, як воно зроблено. Давайте порівняємо. Бачите? Типу, Ось. І подивіться, якість яка. Вон. І всередині, бачите, вон, така ось штучка, як герметик якийсь. Ось. Отак от. І тут дуже багато режимів. Тобто кожен віточок це мінус там скільки-то літрів у годину. Ось, і мені подобається, от, як тут кріплення. Тобто не потрібно, як оцей, просто отак от аж засовувати. Треба просто трубу надріз, ну не надрізати, а надколоти. У мене є отака штука. Отакий дракол для труб. Ось, але я щось думаю, що він не підійде. Це для шістнадцятої труби. У мене тут двадцять п'ята, щось буду думати. Але шістнадцята, на прикладі, протикується ця штука, вставляється, і він просто отак от хоп, хоп-хоп і закрутився. Ось, до речі, тут, наскільки я пам'ятаю, десь в мене, це теж в мене гарденовська штука, тільки я не пам'ятаю, з якої сторони тут воно вставляється. Ладно, то не, не суть. Але дуже легко вставляється, закрутив, все герметично, розприскується просто обалдеть. Так що раджу гардену, отакі ось штуки. Ось воно в такій упаковці, а ззаду ось як виглядає. І ось, до речі, як воно прискається. Бачите? Дирявити буду трубу гвіздочком таким. Хоча тут треба, ну, такий небезпечний спосіб, тому що якщо переусердствувати, то можна пробити, коротше, трубу з іншої сторони. А це вже велика проблема. Тому зараз буду це все обережненько робити, продирявлювати і в місці, де є ялівець, вставляти нашу таку штучку.
Може пропаювати якось чи ні?
Пропаювати? Та ні. Зараз спробуємо.
Ну, давай пробувати.
Зараз спробуємо і так, і так. Тут головне не пропаяти, а й саме протикнути, тому що дирочка тоді вона вузенька стає.
Ага.
І ти якби тоді герметично буде. Бачу, тут от така от є шайбочка, різьба, і отуди труба хоп, і вона здавлює.
Да. Угу.
І тоді герметично буде.
Вийшло?
Угу. Бач, треба гвіздок більше. Коротше. М?
А як ти зрозумів, що ти вкрутив повністю?
Зараз все побачу.
Не буде входити?
Зараз все побачу.
Це все. О.
Прикольно. Угу.
І от тепер у нас під кожним деревом буде такий сосочок стояти, який буде підживлювати наше дерево, щоб не засохло. Тепер залишилось тільки...
Під кожним. <laughs> У нас багато.
Да, <laughs> блін. Ну нічого, я думаю, зараз за півгодинки, за годинку це все зробимо і будемо вже тестувати.
Ну.
І закопувати нарешті, і потім відпочивати.
Ну, закопувати ось цю штуку, да? Ти маєш на увазі? Ями ці.
Ну, да, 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 да. Так що зараз буде занудно трошки робота. Хоч воно все не дуже таке веселе.
Ну, зато потім нам не треба буде це окремо поливати.
Ну да.
Це як з деревами, то, що ти робив.
Та, це інвестиція взагалі класна.
Да.
Типу, один раз зробив полив, там помучився два місяці над цим. Але вже четвертий рік ми взагалі, типу, не знаємо, як то поливати ті дерева. Ну, само щось там поливається, щось це.
Ну да, ми... Угу.
Головне тільки дивитися, щоб форсунка не забивалась. Тому що у нас вода з піском якимось.
Угу.
Ось, головне, щоб у вас стояв фільтр завжди перед вводом води в систему, тому що оці ось штучки, дирочки, вони позабиваються дуже швидко. Я якби вже на опиті, як то кажуть.
Ну і потім Діма мені такий полив зробить для троянд.
Да. Ну, я надію, що, я надію, що то вже ми коли закінчимо з домом, прибудинковою територією, замовимо вже, нехай професіонали вже з'єднають цю систему, яка в нас є, з'єднають там поливи, щоб воно все повністю авто...
Ну, то пізніше, то не горить. Угу. А, повністю все хочеш, да?
да, автоматизувати, щоб ми от просто вже нарешті кайфанули.
І для газону нам треба буде.
Да, газон то сто відсотків, щоб ми вже нарешті реально кайфанули. Ось.
Угу.
Залишиться тільки, коротше, стригти газон і все.
Да.
Якось так.
Ну що, тестуємо. Все Діма підключив.
Да, ще батарейки.
Батарейки знайшли, в юску купували.
Все. Ну.
Угу.
Так, саме. Перший пуск. Мені головне перевірити, щоб протікання не було.
Щоб протікання не було.
Буде текти тут, тут, це сто відсотків. Мені головне, щоб отам воно <laughs> нічого не текло.
Там, де фітінги оці всі.
Да, да, да. Там саме головне.
Угу.
А тут це на фум-ленту зроблю і все. І що? Ось, забув.
А, забув під, під'єднати.
Опа.
Ага.
Розеточка наша.
Це так як тестовий варіант, то Діма під'єднується от сюди. А потім буде от з іншого.
Ну і там ще, щоб під'єднатись там, треба фільтр. Обов'язково. Так, тиск пішов.
Ага, чути.
Ой.
Да, там потекло, де ти сказав.
І зараз я клапан відкриваю.
А треба ж ці штучки повідкручувати, напевно.
Ну, зараз подивимось.
Може вони вже?
О, все. Вода пішла.
Ага.
Не.
Ну тут тільки шипить. І все.
Так, тут.
Чуєте, як шипить? Так, тепер зараз будемо підлаштовувати все. Бачите, як воно капає під ніваки. Такий фонтанчик. І так має бути скрізь. Що, все добре?
Ну да, все.
Ну.
Тече, все.
А, Діма, ти ще тут під ялинкою.
Ну, там я зроблю потім. Я, щоб час не тягнути, вон, дивись, тиск пішов.
А потім, да. Ага.
Бач, воздух виходить, заміщається водою.
Угу.
І ось така краса у нас тепер є.
Струмочок. Тут теж струмочок такий маленький. Зараз я, напевно... А вони однаково, да, налаштовані всі?
Ну, майже.
Майже буде з цієї сторони, напевно, краще видно, да.
Тут я
Це гардена.
щось взагалі вон відкручено так, що фігарить як можна.
А тут, а тут, бачите, не гардена. Ну, хай воно так буде. Да, Діма, оті, що не, не гардена, вони по-різному там течуть.
А ні.
То що, повідкручувати трохи?
Ні, почекай, тут.
Та, ну давай ти сам подивишся.
Да. Тут вон, бач, іди сюди.
Такий запах, знаєте, мокрої землі. Тут я сама полила, Діма потім купить шланг і теж протягне. Так. Ой, клас! Отут щось, да? Сухо.
Що? Так. І тут треба відкрутити. Тепер от ходити так
Хван... Хвантанчики.
і гратись.
Ага. Ну, це як ми з деревами там ходили теж.
Щось як. Да. Що отак от стоїш і граєшся.
Крутили. Ага.
О, підкручуєшся.
Угу. Так, що тут у нас? А тут щось і не видно. Ну, тут щось не хоче. А тут щось не хоче, Дім.
А там треба порозкручувати. Зараз підійду. Я за...
Я розкрутила, наче. Такий звук прям десь взагалі прям фонтан.
Да. Вон видно.
Ого. Бачите як? То тут прям струя аж на мене капає.
О, і рослини мені поливає <laughs> одразу. Прикол. Так. Це, по ідеї, якщо тут повідкручувати, де закриті, то тиск буде менший, да?
А?
Бо тут як, типу, закриті. До речі, напишіть в коментарі, що це таке. Воно вже тут декілька років вилазить. Постійно. О, це щось прилетіло до нас. Треба буде це теж сказати, щоб тут. Тут ми будемо підсипати корою потім. Пізніше трошки. Ще сильніше, да?
Короче, надо. Пошта.
Ага. Оце треба буде потім відсадити. Ах, і потім.
Ну що, огонь?
Клас, взагалі. Мені дуже подобається, дивіться, вже зволожені такі ялівці. Це точно така сама система, як у нас в саду, да?
Да.
Тільки це поверх воно йде.
Ну, вона потім кору піде.
Да, тут кору підсипемо, до речі, оця, бачите, мішковина, вона вже там рветься.
Ну, підемо, відпочинемо трохи.
Ага. Да?
Наче все працює.
Ну давай, Діма, почекай, отут перевіримо.
Так?
Ти казав, отут треба відкрутити.
Ну, є. Да, там плоскогубцями тут.
Ну, щоб воно однаково поливало просто потім.
Ні. Там доробити треба, то вже деталі.
А, ти хочеш вимкнути?
Головне, що фітінги не протікають.
Ну, це да.
Це ж ми просто включили, щоб фітінги перевірити.
Угу.
Щоб я міг закопати тут все.
До речі, собаки бігають і нам ламають ці гілки.
Ну що, все, поливається.
Да.